Всім великий привіт в Bershka. Якщо я не перепутала бренд. Так, дивимося уважно. Bershka.
Привет.
479 гривень, 100% котон лонг. Новинок дуже багато. Побачила ще класні спочатку новинки, але зараз підійду та міряють. Все так накидано, тому що дуже багато людей сьогодні все перевертають. Ось цей жакет. Shiny, shiny. З такої латексної тканини. Клас. Просто викликають ці куртки якийсь ажіотаж. Так, ці без капюшона, а чорні є з капюшоном. Ось така курточка. 2200. Капець, як це все отак просто накидано. Ну, це мас-маркет, а не люксовий якийсь бренд. В чорному кольорі є. Вона, по-моєму, якась коротша. 2200, чи така сама, як бордо. Капець. Просто капець, скільки народу. Які класні дутики, жилетки. І в чорному, в білому, і ось в такому шоколадному кольорі. 2200. М'якесенька, стягується понизу, оверсайз. Можна одягнути до таких еластичних штанів кльош. Ну, це не спорт, якби під спорт, але, ну, можливо, так і якби спорт. Бо є топ спортивний ще в чорному кольорі. Ну, але коли ви займаєтеся спортом, вам вже якось треба дійти до спортзалу. Бо, як правило, вішають, щоб разом купили. Ось такий ще топ є. Тут вставки з поролоном. І топ коштує 850 гривень. Еластичні штани 1400 гривень. І можна зразу купити коричневий. Це костюм. Така сама ціна, така сама модель. Тут не дуже мені подобається, тут просто не вирізано, дуже прямо. В чорному кольорі є, в білому. Ще такі курточки є, короткі, спортивні, типу спорт. Типу спорт. З капюшончиком. 1900 гривень, досить вона товстенька. А тут призібрана знизу і ще стягується. Ну, досить, досить вона тепла, ця куртка.
Кросівки закос під New Balance або інша модель, напишіть в коментарях. Вони мені нагадують оці відновлені New Balance, що були колись, а потім знов цю модель відновили. І багато брендів вони практично копіюють. Практично копіюють. Ну, тут буде набагато дешевше, але не буде писати New Balance. Так, а ціна 1600 гривень, а там New Balance будуть більше 4000 коштувати, навіть біля 5. Просто джинси базові, сірі, з таким широким ременем. І вони трішки розширені, якби донизу. 1600 гривень. Так, хочу показати ось такі джинси, горохи. І вони всі з заворотами. Це так має бути, навіть пришито. Це не те, що хтось собі сам підвернув. Ось такий від Bershka джинси. Біломолочний колір, горохи. 1600 гривень. Елегантне пальто в коричневому кольорі. Дивлюся в розмірі S. 1600 гривень, 100% поліестер, в довжині міді. Ось такі штани широчені, як багі модель. Вони широкі в колінах, в загальному широкі, а знизу ось так вони вже звужуються такими складками. І взагалі дуже архітектурний крій. 1900 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Застібаються ось так на запах по косі. Можливо, вас зацікавили тренчі у бордовому кольорі і в чорному. Тренч кірзам 2600. І чорний теж таку саму ціну. Стильненька ведмежа тема, джемпер в коси з ведмедиком в білосніжному кольорі 1400 гривень, віскоза, поліестер і поліамід. Розмірна сітка від 2XS до L.
А ще такий милий джемпер в кольорі масла в кремовому з ведмедиком. І ведмедик вже з іншої нитки вив'язаний. Він в шарфі, дуже симпатичненький. А тут як травка, як травичка, хочеться навіть так погладжувати. Мило приспущені рукави, він теплесенький, таке відчуття, що навіть є шерсть, думаю, що немає. Поліестер еластан дійсно немає. Толстовочка з хутра на блискавці з підкладкою. Об'ємна, оверсайз, підшита балонівою тканиною. Білий колір масло і з таким оливковим балоном 1900 гривень, поліестер поліамід, застібається на блискавку, на кнопочки. Дуже така модненька оверсайз річ. Оці куртки латексні або ще вінілові називають верх. Вони просто всі валяються, всі їх дружно міряють. Просто валом народу. І хто це купляє, якщо пишуть, купище людей купляє. Навіть неможливо підступитися, а оці куртки просто в фаворитах. Я бачу, як їх гребуть, хоча ціна не є низькою, а просто їх гребуть. Нагадаю ще раз ціну. Так, 2200. І такий варіант, що є з капюшоном, тільки я його щось не бачу, бо все так навалено, але бачу, дівчата міряють ще з капюшончиком. От просто міряють. Не знаю, чи ви побачите, зараз я постараюся кусочок зловити <laughs> модель. Ось так. От стоїть дівчинка, і вона міряла. Ще таке пальто. Колір айворі. 1600 гривень. Я дивилася, схоже, коричневе. От просто ці куртки просто розгрібають. Що ще новесенького є Bershka? Так, купа нового є на розпродажі. Ось такі ще уги є з в'язаним верхом, як шкарпетка. Ось такі, всередині хутро. І цю шкарпетку, напевне, можна зняти, не можна, вона вшита. І ви уявляєте, біленька, вона буде моментально брудною, якщо попадете в якийсь дощ, а просто її попрати неможливо зняти. Тобто, не знаю. Так, 2200. І такий є в чорному кольорі. Ще така модель кросівок в такому ж кольорі. Я показувала в іншому. 1900 гривень, що нагадують New Balance. Одну з моделей New Balance. Мені так нагадує, можливо, я помиляюся. Неможливо все знати.
Тут нові надходження, широкі штани барель, утеплені, такий цупкий трикотаж в сірому кольорі, 1400 гривень, котон і поліестер і еластан. Куртка бомбер, як шкіра, це шкірзам. Но вона не користується таким попитом, таким ажіотажем, як ці латексні. Тут просто немає людей, а там міряють без кінця ці куртки, беруть, ну, я бачу, йдуть до каси оплачувати. Є такий ще костюм. Це теж трикотажні штани, але трикотаж вже як креповий. Я думаю, що тут поліестер. Вони розширені донизу. 1200 гривень, модул, поліестер, еластан модул – це різновидність віскози. Ось таке поло, це жіночий оверсайз. Класно, зараз я дійду, подивлюся нові надходження. Ще є ось такі лонги. Вони є в різних розмірах. Коротенький такий кроп-топ. Тут до розміру L, я взяла саме менший, 949 гривень. Який класний джемпер, оверсайз, на вигляд як натуральна шерсть. Але насправді, ну, трішки є 28% є шерсті, 1400 гривень. В розмірі XS це оверсайз, а до розміру L є. Ще такі високі кросівки, на високій підошві, точніше. Важкі, важкуваті досить. Молодь купляє, теж побачила, що їх міряють усердно. 2600. Можна собі купити різні шкарпеточка. Ось як вони тут з такою рюшечкою, гумочкою, цілий набір. Дві пари. 529 гривень, котон, поліамід і еластан. Є сірі з бордовим. Теплезний шарф, шарф палантин. 850 гривень. Так, покажу ще спочатку. Я бачила дуже класні речі і хочу їх показати. Знову міряють ці курточки, бачите, усердно, просто усердно всі міряють. Так, там знову є люди, я хочу показати ось цей костюм сірий в коси і бордовий, а ще ось такі чоботи. Сукня є класна, які класні чоботи.
З такою танкеткою. Гострий носочок. 3000, і це шкірзам. Ще такі цікаві, теж високі. Теж нагадують люксовий бренд по моделі. Це шкірзам. І ціна 3000. Хочеться подивитися, які там підбори. Ось такі. Просто накладочка йде аж сюди. Чорна сукня в сітку, довга. Зсередини є ще підкладка, довжелезна, в сіточку. 1400 гривень. Ось хотіла подивитися ці штани. Вони цупкої в'язки, сірі. І є джемпер. 1400 гривень, навіть в складі є 6% шерсті. Є в сірому і в бордовому кольорах. Вони розширені донизу. І джемпер. В бордовому кольорі взагалі я бачу дуже передивляються. Ці костюми в сірому теж, але в бордовому я вже пару раз хотіла підійти, неможливо. 6% шерсті є. Ось такий костюмчик. І в бордовому кольорі теж. Така ж сама історія. А всім дякую за увагу, хто був зі мною у відео, хто був зі мною в Bershka, дивився класні фірмові брендові речі, бо це хороший бренд європейський. Всім до зустрічі у новому відео.